А если я сам разговариваю на русском, мне запрещено, что ли? Ні, вам не заборонено розмовляти російською. Але якщо ви переїхали від війни, та, там, до Львова, чи до Тернополя, чи до Івано-Франковська, тотально україномовних міст, то майте повагу до місцевих, яким цілком очевидно може бути боляче чути російську мову і може викликати агресію. І тому, якщо ви десь там отримаєте по щах просто за свою, не за те, що ви говорите російською, а за вашу вперту відмову використовувати державну мову і рідну для цих людей, ну це ж уже буде ваше рішення і, відповідно, наслідки цього рішення. А я б насправді, якби така от була ситуація, ну, якщо це принципово, та, якщо це принципово, якщо людина йде на принцип. Тому що це мені нагадує, як колись Царьов приходив, ще будучи депутатом, в Криївку, і йому казали: скажи там, типу, там, смерть москалям, я не пам'ятаю, що він там казав. Чи навіть просто йому казали, там, слава Україні, скажи там, героям слава. Він відмовлявся. Ну все, не обслуговували, все, йди геть звідти. Ну тобто не обслуговуйте, а що робити? Ну ми не зможемо виробити повагу до нашої мови, до нашої культури тільки у безболісний, якийсь такий дуже лагідний спосіб. Ну так не вийде. Вихід з зони комфорту – це завжди стрес. І неважливо, як він відбувається, добровільно чи недобровільно. Ну, на превеликий жаль, це так. І я просто закликаю до тих, якщо ви приїжджаєте там в Британію там, або Сполучені Штати, от мені цікаво, ви говорите російською в магазинах? Ні, ви не говорите російською в магазинах, тому що вас не зрозуміють з великою вірогідністю, так? Тут вас зрозуміють, але чим це відрізняється? Ви переходите там, тому що там так прийнято. А тут так прийнято. І от до тих пір, поки ви не будете вміти поважати чужі порядки, чужу культуру, навіть яка насправді не є чужою, це вас просто виховали, вас витягнули і виховали в іншій культурі. Хоча ця культура є вашою, просто ви про це не підозрюєте. От поки у вас не буде поваги до цього, війна триватиме. Розумієте? Це глобальний наслідок от цього вашого люмпенського ставлення до свого коріння, до своєї нації, до своєї країни.